На развитие новых регионов в федеральном бюджете ежегодно предусмотрено свыше триллиона рублей.
Тобто є будинки, в яких збоку виглядає, як, ну, що він цілий, бо в нього новий нормальний фасад, а з іншого боку половини будинку немає майже. Тобто така показова потьомкінська деревня. Є ситуації, коли теж будинок, в принципі, більш-менш цілий, відновлені фасади, але людям обіцяли зробити ремонти, а внутрі все вигоріло. І ніхто їм, ну, нічого не буде робити вже, їм прямо про це кажуть, там якусь смішну компенсацію, тут в районі типу тисячі доларів в еквіваленті, при тому, що відновлення коштує 10 тисяч або 15 тисяч. Тобто цього окупанти не показують, тому що це відновлення, воно коштує реально мільйонів, десятків або сотень мільйонів доларів. Але, ну, простіше побудувати зверху щось, показати там якісь будинки там однотипові.
Прифронтовой город Рубежное. Еще два.
Я прописка. И все понимают, тут человек, который в очереди.
Якихось глобальних рішень, ну, як по Луганській області, я не бачив. Лікарні замерли в своєму розвитку на 2014 році. Промародерили вони з нових окупованих територій в 22-му обладнання, все це перевезли в Луганськ. І на цьому піарились, що повідкривали там КТ, МРТ. Якихось серйозних відкриттів промислових підприємств, бізнесу теж не зафіксовано.
Автомобилей на улице Кирова частично ограничено. От старого полотна 28 километров полотна по всем российским стандартам.
Вони роблять дороги до кордону з Російською Федерацією. Я думаю, що під гаслами соціальними все ж таки це підготовка військової інфраструктури, тобто це для того, щоб настроїти логістику для бойових дій.